Ось скільки у нас пилу, але це не є страшним в цьому випадку. Дивіться, що є страшне. Бачите, майстри зрозуміють, термопрокладки, які мають бути ось тут, охолоджувати ось цей V R M-ланцюг, ці транзистори, вони взагалі були на дроселях. Здуріти можна. І це так було зроблено по заводу, між прочим. Це Lenovo IdeaPad Gaming три. Ось дивіться, ця термопрокладка, ось до вона, бачите? От термопрокладка, вона була ось тут, на цьому дроселі, а мало б бути тут, а на транзисторі. Так же само тут. Ось ця термопрокладка мала б бути на одному із цих мосфетів. Але вона у нас де? На дроселю. Так, видно, якась машина, яка збирає ці ноутбуки просто. А тут взагалі нема термопрокладок, подивіться. Ось тут вони мають бути, а їх тут немає. То якась комедія. То просто треш. Подивіться, як це зроблено. Lenovo вообще як-небудь. Я, звісно, такого не ожидав. Не очікував. Паста вже висохша, тут капець, коротше. Но доведемо все до ладу.